Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українська армія отримує 10 комплексів CUS, які мають з високою ймовірністю знищувати іранський «Шахід-136» та інші дрони «Камікадзе», що відомо про розробки для боротьби з БПЛА. В останньому пакеті США з воєнною допомогою для України на 2,6 мільярда доларів є експериментальна зброя для боротьби з безпілотниками, яка має знищувати дрони «Камікадзе». Разом з боєприпасами, ракетами та іншою допомогою Україні передадуть 10 мобільних ракетних комплексів CUS з системою лазерного наведення на ціль. Вони зможуть збивати іранські дрони «Камікадзе» «Шахід-131», 136 та інші з високою долею ймовірності влучання в ціль. Одна з основних проблем з дронами «Камікадзе» – це неспівмірність по вартості виробу та ракети для перехоплення. Один «Шахід-136» коштує приблизно 20 тисяч доларів, а зенітна ракета може коштувати до 500 тисяч доларів. Однак їх треба перехоплювати, адже 20-тисячний дрон може принести багатомільйонні збитки, якщо дістанеться цілі. Ймовірно, державна підрядна компанія SAIC відправить Україні 10 платформ як частину експериментальної платформи. В січні 2023 року Пентагон провів конкурс для пошуку систем для боротьби з дронами «Камікадзе» «Шахід-136». Серед учасників була компанія SAIC. Виданню Defense One вони повідомили, що дійсно можуть відправити 10 платформ Україні. Серед основних вимог, які висувала армія США, називають здатність знищення безпілотників вагою понад 25 кг. В основі комплексу лежить система APKWS. Випробування показали здатність перехоплення БПЛА із 100% точністю. Наведення на ціль відбувається лазерним променем. Також важливо зазначити, що вартість ракети не перевищує 30 тисяч доларів. Тому це дешевий та ефективний варіант для перехоплення таких же по вартості дронів «Камікадзе» «Шахід-136». Окрім APKWS, комплекс CUS має кулеметну установку М240 і систему радіоелектронної боротьби, яка може перехопити невеликий комерційний безпілотник, включно з будь-якими DJI. Представник SAIC заявив, що їхня система виявила безпілотник на відстані понад 11 кілометрів, а знищила на відстані 4 кілометри. Також серед вимог армії США було те, що компанія-виробник в разі перемоги у конкурсі буде готовою передати озброєння союзникам впродовж 30-90 днів. Після підписання контракту приблизно стільки ж часу пройшло з моменту конкурсу у січні до анонсу передачі Україні у квітні. APWKS – це розробка компанії BAE Systems, L3 Harris та Northrop Grumman. Ідея полягає в тому, щоб перетворити некеровані ракети Гідра-70 в керовані за допомогою напівактивної системи наведення. Розробники навмисно обрали варіант з вже наявною ракетою, щоб значно зменшити витрати на розробку. Раніше Німеччина вже передала 20 таких комплексів Україні. Дальність стрільби ракет APWKS 5 км, однак у системи є потенціал для збільшення дальності до 14 км.
Для цього потрібно встановити в систему більш потужний двигун. Варто зауважити, що Пентагон не називав конкретні моделі 10 комплексів CUS. Тому, окрім SAIC, є ще розробка Northrop Grumman Armament Systems, MACE та FEAD. MACE – комплекс з радаром, датчиками та системою керування вогнем з 30-мм гарматою Bushmaster M230LF. Вона здатна виявляти та знищувати безпілотники на великих дистанціях завдяки потужній гарматі. Одна машина MACE здатна повністю закривати цикл від виявлення до знищення цілі, виявити, відстежити, ідентифікувати та знешкодити об'єкт. FEAD C2 або CRM-2 – це також розробка Northrop Grumman, яка створює цілий комплекс для контролю ситуації на полі битви та повітряного простору. В неї входить система ППО малого радіуса дії, установка SIREM, яка здатна знищувати ракети, дрони та міни, а також системи спостереження є виявлення цілей. При цьому комплекс може складатися з абсолютно різних систем ППО та радарів. На сайті виробника вказано 36 комплексів протиповітряної оборони, які можуть стати складовими FEAD C2, а також понад 10 радарів. Окрім цього, на мапу можуть наносити союзні сили. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.